Не так повернувся, десь там на ногу наступив, що таке? Рекомендую якби реагувати по-різному на це все. Тому що всі ми знаємо, що якщо на що таке буде інше, що таке, то окрім там конфлікту це ні до чого не призведе. Якщо говорити про позу, то ми вже так в двох словах сказали, що ну, хоча б тримати рівну спину. Це не значить, що, да, бачите, магічне спину, спину, всі як током прошибається рівну спину. Всі ми знаємо, що і сидіти, в принципі, варто з рівною спиною. Але коли діло доходить до діла, різні бувають умови. Очевидно, що ви бачите мене тут, я похилився на стіл для того, щоб мати більший кут огляду, щоб легше було на всіх дивитися, а не стояти тут як пам'ятник, і щоб мені половина людей дивилися в вуха. Тому я собі можу тут дозволити спертися навіть на стола, похилитися, але суть в тому, що цю позу можна змінювати, її варто змінювати. Тому що якщо ти стоїш як стовп, то на чорта ти там стоїш. Розумно? Боже, який отклик у аудиторії? Бешений просто.
Та ноги затекти можуть, та й все.
У кого?
Ноги затекти можуть.
У кого це таке?
У вас, якщо ви в одній позі стояти весь час.
Так я ж не стою, я ж бачу, буває хоп, раз піднявся, хоп, став назад.
О, то ж.
Потім поміняю ногу, якщо надоїсть. І так і буде. Ну, мені здається, що з цим базовим таким етапом питань взагалі не може бути. Це настільки очевидно, але за 16 років у світі я точно знаю, що знати, вміти і робити – це ніфіга не одне і те саме. Тому що більша частина как би в курсі діла, но, як каже наш мер, що не тільки лиш всі. Потім це роблять. Якщо говорити про турботу, то це що? Це говорити чисто та чітко.
Можна одразу питання?
Да, будь ласка.